Я запитала нейромережу, скільки часу знадобилося б, щоб створити ведичну астрологію джйотіш з нуля, без текстів, без вчителів, просто спостерігаючи за зірками.
У середньому від трьохсот до п'ятисот років. І то, якщо ти геній і живеш кілька життів підряд. Джйотіш – це не просто астрологія, це астрономія, сидеричний зодіак, реальне зоряне небо, накшатри, рух місяця, ретроградність, лагна, будинки – усе потребує точних розрахунків і спостережень. Математика, складні формули, цикли, системи часу, поправки на прецесію Землі, аянамша. Філософія, поняття карми, гун, дхарми, зв'язок між Всесвітом і людиною, вплив часу на свідомість. Емпірична наука, системи Даш, наприклад, Вимшотарі Даша, перевірялися тисячами років на мільйонах життів. Це не вигадування, це спостереження, аналіз, висновки. Щоб відтворити таку систему з нуля, потрібно зрозуміти рух усіх планет, пов'язати їхній вплив із подіями в житті людини, перевірити це на практиці протягом кількох поколінь. І все це без телескопів. Джйотіш – це не магія, це наука про час, людину і Всесвіт, просто мовою давньої Індії.
А хто каже, що це не науково, нехай спробує сам порахувати Махадашу за накшатрою місяця. Без калькулятора. Успіхів!